Всім добрий день, компанія AGSOLCO Ukraine. Огляд трактора Changfa CFJ2204, який щойно поступив на склад компанії. Нагадую, що тракторний завод Changfa в п'ятірку лідерів тракторобудування Китаю. Він спеціалізується саме на потужних тракторах. Ми з цим брендом вже працюємо декілька років. На ринку вже даний бренд відомий. В першу чергу потужних тракторів. І ця серія раніше була відома в потужності 200 кінських сил. І наразі ми презентуємо наступника попередньої моделі, модель 2204, CFJ 2204 потужністю 220 кінських сил. Отже, почнемо. Ну, зовнішній вигляд трактора, він не суттєво змінився. Ми бачимо, тільки у нас з'явилися ззаду надкрилки, розширювачі крил для того, щоб бруд не летів, не замащував кабіну. Ми бачимо зараз першу генерацію надкрилків, розширювачів, але вже є нова генерація, чисто пластикова, такого плану, як крила передні. Тому працюємо над тим, щоб надалі вже ми отримували ще кращі розширювачі. Ну а почнемо ми з двигуна. Зараз ми відкриємо капот. Отже, трактор Changfa CFJ 2204 оснащений двигуном Yuchai серії A07. Дана серія, вона встановлюється на всі трактори потужністю від 140 на сьогоднішній день і до 240 кінських сил. І цей двигун має таку властивість, як наявність ось компресора. А це означає наявність пневматичних гальм для причепа. Над необхідністю якої такої опції ми з заводом працювали досить тривалий час. І ось нарешті така властивість уже функція є. Такий компресор. Ось паливна система у нас, як і раніше, Bosch, ось насос високого тиску Bosch, рамка. Бачите, комп'ютер управління Bosch, той самий паливний фільтр з підкачкою, от, із сепаратором. І далі ми йдемо, дивимося наш трактор. Значить, паливний бак у нас раніше був ємкістю 370 літрів. Зараз ємкість бака збільшена до 430 за рахунок того, що нова конфігурація бака.
Фільтр у нас не змінився, повітряний, такий самий мультициклонний, як і раніше. Всередині два паперово-фільтруючих елемента. Також у нас тут є сигналізатор забивання, ми бачимо ось стандартний. Що у нас змінилося, то це система обслуговування і доступів до радіаторів. Раніше у нас була система відкидання, кріпилася до верхній частині. Зараз воно розпахується як дверцята. Ось ми відпускаємо тут і воно відкривається, тобто доступ навіть більше, ніж було раніше до радіатора, для того, щоб його можна було прочистити і обслужити. Також бачите, сіточки є, ось одна сіточка, друга, це дуже добре. Акумуляторна батарея у нас тут, бачите, встановлена спереду, так само, як і вимикач маси. Акумулятор на 150 Ах, що є абсолютно достатньо. Спереду такий у нас блок противаг на 800 кг. Нагадую, що маса трактора сумарно 7800 кг. На задніх колесах встановлено 600 кг, по 300 кг на кожне колесо, такі два по 50 кг, такі напівкільця. І спереду встановлено 800 кг. Таким от. Зараз завод уже постачає нам передні крила удосконаленої конструкції, де такі потужні масивні стійки, які вже якби витримують повністю навантаження, яке на них покладається. Ось так от трактор виглядає. Спереду ми бачимо, що система забору повітря, знову ж таки, в верхній частині там стоїть такий потужний ротаційний центрифуга, яка крупні частинки бруду знову ж таки відсіює і не дає потрапляти далі в фільтр. Далі ми повертаємося до правої частини двигуна. Тут у нас бачимо турбіна, от, водяний насос, блок гідравлічних насосів. Ось насос для рульової системи, насос для основної системи гідравлічної. Нагадую, що продуктивність гідросистеми даного трактора 64 літра на хвилину, це штатна система. От, але за бажанням такий трактор можна поставити з аксіально-поршневим гідронасосом, який має продуктивність 120 літрів на хвилину. Тому, ну, звичайно, на склад такі трактори, скоріше всього, не будуть возитися, але під замовлення така можливість є. І вона є для всіх тракторів потужністю Де встановлені двигуни серії А07 Yuchai YCA A07. Це починаючи від 140-ки G1404, закінчуючи серією К240 кінських сил К2404. Ось, тобто аксіально-поршньовий насос доступний, і тоді такий трактор, він уже фактично і по цих характеристиках він виходить практично на рівень європейських своїх аналогів. Далі ми бачимо модифікований гідробак. Раніше бак був іншої конструкції, він був менший за об'ємом, він був трошки такий тендітніший. Зараз вони його модифікували, зробили більш грубим, більш надійним. Ось ми бачимо тут рівень у нас гідравлічної оливи. Ємкість гідробака 65 літрів. От, тут у нас заливається олива. Така кришка з сапуном одночасним. Бачите, там от через сітку заливається. Ось такий у нас кришка сапун така. З цим гідробаком пов'язана ще одна модифікація. Вона, звичайно, так виглядає трошки ще по-колхозному, але поступово вони це все покращують. Ось трубка. Трубка, по якій, ось тут оця от трубка, по ній це лінія, трубка лінії прямого зливу в бак. Ззаду покажу, де воно знаходиться, порт. Тут у нас ресивер пневматичної системи, гальм причепа. Ось. Колеса давайте глянемо. На колеса дана модель у нас оснащена радіальними шинами. От. Зараз від серії 1404 і вище трактори можуть комплектуватися або стандартними шинами, або радіальними шинами. Ця поставка у нас, всі трактори прийшли з радіальними шинами. Розмір передній 420 на 85 R28, от, а задні 520 на 85 R38. Але ну, це кошти, звичайно, додаткові кошти. А ми за це фактично ніяких там додаткових націнок не зробили. Але за бажанням там можна трошки спростити комплектацію і використати звичайні колеса 16,9 на 24 передні і 28 на 38 задні.
Ось так він виглядає красиво. Трактор. Стандартний світлосалон, ми до нього дійдемо. От ще одна зміна, ну ось бачите ближче. Оце ці розширювачі. Ну, тут так от вони повністю перекривають колесо з запасом. Ось ще одна зміна чергового проблисковий маячок. Ми тепер всі трактори комплектуємо цією недорогою, але корисною опцією. Стандартно у нас крила оснащені кнопками, а це означає, що трактор укомплектований системою електронного управління навісним пристроєм. Камери по периметру, ось там з правого боку, ззаду, спереду, зліворуч. Це означає, що у нас система 3D View кругового огляду. Переходимо до задньої частини трактору. Ось так от він у нас ззаду масивно виглядає. Жаль, сонце не дає нам якісно це зняти. Значить, які у нас тут зміни? Перше, додано підсвітка номерного знаку. Ось. Доданий бачок омивача. Переднє скло у нас з омивачем зараз. Ми бачимо, що у нас додані розетки пневмопривода гальм-причепа. Пневмопривод гальм-причепа у нас двохконтурний, тому ми маємо більшу безпеку. Якщо один контур вийде з ладу, то другий працює. Ось так ось ми бачимо, ось ця розеточка, ну, або гідролінія для зливу в бак напряму з агрегату. Ми бачимо, у нас змінилося тут суттєве покращення, зміна причіпного пристрою для причепу. Вона така масивна стала, лита. Ну реально дуже масивно виглядає. От, у нас встановлені захисні чулки, скажімо так, армовані чулки, ось тут метал всередині, для захисту гідроциліндрів. От, питання, ну як би воно класне, питання, скільки воно походить, але в принципі тут це питання захищати не дуже принципове, тому поставили, ну але ці добре. Нагадаю про систему електронного управління навіскою Bosch Rexroth. Вона дає можливість робити із навісним пристроєм або з навішаною машиною, сільгоспмашиною, там, знаряддям плугом, наприклад, фактично ті самі операції, що робить західний трактор. Він може там силове регулювання робити, позиційне регулювання, комбінований режим управління. Тобто маса функціоналу дає ця система. Ось основний і пріоритетний виконавчий клапан. Тут ззаду стоїть маса датчиків, тензодатчики знизу, вгорі, з того боку. Ось вони стоять датчики. <coughs> Навіска у нас категорії 3N, вантажопідйомність 7800 загальна маса, вантажопідйомність 5800 кг. Крюки у нас, бачите, підзмінні шарніри, категорія 3S. Ось такий от вигляд ззаду. Тепер кабіна. Ну, як бачимо, кабіна у нас концептуально не змінилася. Чуть-чуть змінився тон салону, мені здається, він став таким більш бежевим. Крісло, знову ж таки, воно стало світлішим. А, ось ще точки мащення. Для того, щоб отримати можливість змащувати важко досягаємі місця. Йдемо в салон. Так. Місце для сидіння стандартне, як було. Полички, підстаканники, люк, шторка люка. Ось наш двірник, наш омивач двірника, шторка. Так, ось наша система Bosch Rexroth. Дає можливість регулювати, встановлювати навіску так, як вам потрібно. От. Тобто навіска у нас управляється цим пультом, тут управляється у нас гідроклапана. Ось це у нас плаваючий режим навіски. В одному з них є плаваючий режим навіски. О, зразу потужно почав дути, працювати кондиціонер. Наш моніторчик починає працювати. Анімація. І ось у нас те, що додалося. Ось лічильник швидкості, тобто спідометр. Ну а решта так, як і було. Тут температура охолоджуючої жидкості, рідини, заряд акумулятора. Ось він виходить, дані показані. Тут годинник, календар, годинник мотогодин, оберти, спідометр, ну і там сервісне меню, все так, як і було. Оце у нас радіо працює.
Ну, стереосистема є, вона не сама якісна, чесно кажучи, підхрипують наушники. Але вона є. Ось у нас тут Bluetooth може бути, музика різна. Ось у нас система 3D View, як ми бачимо. Жаль, сонце не дуже якісно дає можливість побачити, але тут все прекрасно видно. Бачимо, як воно можна пальчиком крутити і вибирати позицію, яку нам потрібно дивитися. Ну, тобто, залежить від того, що ми хочемо отримати, що ми хочемо бачити, ми можемо налаштувати свій екран або свою позицію, і таким чином буде нам показувати система, що у нас там заважає чи не заважає, коли ми їдемо, якщо чесно. Так, блок кондиціонера. Тут ось проблисковий маячок, те, що додалося, омивайка, робоче освітлення, все зрозуміло. Ось. Це у нас ходозменшувач, ось важіль ходозменшувача, черепашка, зайчик, збільшення обертів двигуна. Ну і тут у нас ось діапазони і швидкості в діапазонах перемикаються. Тут перемикання у нас вала відбору потужності і вмикання переднього моста. Це зчеплення. Якщо нам треба вімкнути вал відбору потужності. Тут у нас в цьому місці стоять магнітола в комплектації, якщо немає мультимедійної панелі. Ось. Так. Так, от у нас люк піднімається. І шторка так закривається, щоб не було засліплення сонця.
Ось такий трактор, такі зміни. Нагадую, що ціна на цей трактор, вона не змінилася, 75 тисяч доларів на сьогоднішній день. Трактори є в наявності, так що звертайтеся до компанії AGSOLCO. Будемо раді співпрацювати і поставити вам такий чудесний трактор. Всім добра і слава Україні!